Ще однієї непоправної втрати зазнала Зміївська громада. Ще одне життя молодого, сповненого сил чоловіка, покладене у боротьбі з російським окупантом. 30 квітня у Змієві в останню путь проводжали Олександра Литвиненка, люблячого чоловіка і батька, турботливого сина і брата, вірного захисника України. 14 березня йому виповнився 41 рік. Свій день народження Олександр зустрів на вогневих позиціях, а 27 квітня у результаті ворожого обстрілу його серце зупинилося назавжди у населеному пункті Попасна Луганської області.
Важко словами передати біль втрати для кожного з нас, а особливо для близьких людей – батька, дружини, донечки, сестер. Подвиг Олександра заради кожного з нас, тому бракує слів, щоб висловити відчуття глибокої поваги та вдячності нашому герою за його подвиг та батьку за виховання сина героя. Прийміть найщиріші співчуття. Низько схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання.
Родом Олександр Литвиненко із міста Зміїв. Навчався у Зміївській загальноосвітній школі номер 2. Після її закінчення проходив строкову службу в прикордонних військах Збройних сил України. Демобілізувавшись, отримав вищу освіту у Харківському інституті бізнесу та менеджменту. У 2007 році чоловік створив сім'ю, де у нього народилася донька Марія. До війни Олександр працював оператором нафтобази у Змієві. У березні 2022 року був призваний на військову службу по мобілізації і фактично з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної країни. Солдат Олександр Литвиненко, номер обслуги першого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки військової частини А-7401, віддав життя за Україну і кожного з нас до останнього подиху, будучи вірним військовій присязі. У нього залишилися дружина, донька, батько та сестри. Розділяємо біль втрати з рідними і близькими Олександра. Пам'ятаємо, яку дорогу ціну платять наші воїни, відстоюючи кожен клаптик української землі. Ніколи не пробачимо окупантам за горе і сльози, за забрані життя українських захисників і цивільних. Помстимося за кожного, вистоїмо і переможемо. Слава нашим героям, пам'ять про яких назавжди у наших серцях.